Розвертаємо горизонтально, щоб охопити всю композицію. Охопивши всю, охоплюючи всю, захоплюючи весь формат композиції, ми бачимо ось це дерево, яке воно по світлоті більше виступає. Друге дерево по світлоті воно явно вириває вперед графічних виконаних, тих, які би мали бути згідно плановості світлішими. Ті, котрі на першому передньому плані, ті, котрі на задньому, дещо темніші. Ну, композиція тим-то і ще раз воно є а, як додаток до самої техніки мозаїки, коли воно а, грайливо звучить. Не так, як ми це можемо а, таким прагматичним математичним підходом розробляти, а в природі воно буває дещо навпаки. І цьому підтвердження знаходимо, оскільки воно згідно погодних умов воно розвивається. Ось бачимо друге дерево, і те по, по центрику трьох дерев, посередині, воно в кольоровій гамі попадає як підтримка. Правий фланг виступає під підтримку лівому флангу для того, щоб композиція виглядала цілковито центровою і максимально симетричною, як ми бачимо по зображуваних елементах, які, а якщо перегорнути по центрику, вони практично всі а, дійові особи, які тут зображені, вони будуть накладатися. І площинно, і графічно, і тематично вони будуть по центрику а, накладатися один на одного і будуть створювати цілковито центрову композицію. Ось от такі є нюанси, які лишній раз говорять нам про а, фахову, а, продуману композицію зарані і дуже професійно подано. І як технічно професійно, так і тематично професійно е, обрана тематика а, тут народження дерева, дерево а, роду і оця передача естафети молодому поколінню.
І, в принципі, все, що є дотично до нашого, для нашого гуцульського краю. Ось такі дуже вагомі речі, які зустрічаються в житті.
Дівчинко, тобі сьогодні вчора дзвонила, я тут писала, бо дуже пізно закінчила розмову.
Дуже цікавою є композиція, і реально вона не залишає байдужою людей,
Чуєш, Наталі, а що тобі тобі цікаво, бо я перед дивлюся відео, Наталі, що немає інтернету. А що ти витягаєш просто ту білу розетку чи що?
а не залишає байдужою багато хто приходить і має неабияке відношення до всього, що є
То біла розетка хіба чи то чорна має бути розетка включена? Ну, ну що таке не виджу? Я виджу, але не виджу чомусь.
в форматі зображуваного і не тільки зображуваного.
А зелене світить теж.
Це була я і це був мій коментар Оксани.
Зелена, зелена. Мені здається, що зелена світить.
А зараз ми повернемося до нашої висхідної точки і зрозуміємо, що в житті бувають реально багато цікавого і багато оригінального.
Ну, що я подивлюся, я у нас персонажа.
Ефірний час наш ще не вичерпався. Маємо трішки хвильку вільного часу, заповнимо її піснею патріотичного характеру. Ой, Україно, о любаненько, тобі вірненько присягнем, серця кров і любов, все тобі віддам я в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.